Я бы хотела, чтобы Владимир Владимирович все открутил назад.
Я больше чем уверен, что СВО в этом году завершится.
Провести переговоры во имя, опять же, подобных целей.
А отак я вирішила розпочати з колокольного звона наш з вами ефір. Мені здається, що колокольний дзвон має бути на будильнику у Путіна і у Лукашенка. Ну, тому що от це прям їх мелодія по життю. Так, мені здається. Зустрілися Малиш і Карлсон, пообіймалися, ну і, власне, пішли вирішувати дуже важливі для себе справи. В той час, як е- про віру і релігію говорять на російських телебаченнях.
Друзья, ну, знаете что, наверное, мы в общей сложности все вместе дружно должны понять одну вещь. Трамп,
Е, всі вместе дружно, ви маєте взятися за руки і піти по всім известному направлению.
Зеленские и же подобные, они приходят и уходят. Мы же большей своей частью полагаемся только на Бога.
Зараз відчуття, ніби Бог таки каже, поняття не гребу, про що ви. Я в тому взагалі участі ніякої не беру, і мені дуже дивно, як ви на мене намагаєтесь якось полагатися, тому що дієте ви вообще якби в абсолютно протилежному напрямку. А якщо ви не Бога, прям Бога маєте на увазі, а Путіна, то а з яких пір ви його вознесли до лика Бога?
То верховный главнокомандующий
Вот. Я же говорю, вы Путина Богом-то теперь называете.
Владимир Владимирович Путин действительно является очень грамотным стратегом. Я считаю, что он величайший в истории России политик. И я думаю, что он не заключит ни одного соглашения, которое было бы во вред нашему государству. Что же касается насчет э, заключения мира, знаете как, ну, мы можем видеть только поверхностную часть того, что происходит. И я считаю, что мы должны всецело э, право решения, когда и на каких условиях мы должны договариваться, должны оставить на нашего верховного главнокомандующего. А
Ваш верховный главнокомандующий і так на себя очень много взяв, мені здається, і його дійсно вже пора би якось було би зупинити на цьому шляху. А, але тим не менше, давайте конкретніше про те, що він не може заключити мир по невигідним йому условіям, і про те, що це тільки вершина того, що вони знають і бачать. Ну та, в принципі, знаєте, Титанік, він коли плив, то він теж думав, що айсберг – це оця частина, яка на поверхні видна була, а вона там трошки глибше була. От мені здається, що проблема то Росії, вона якби так, також десь трохи глибша. І та глиба, вона настільки велика, що якщо вона придавить територію Росії, то навіть болота на ній не залишиться на цій самій території. А, але вам видно тільки поверхню цього самого айсберга, і ви вважаєте, що та поверхня не така страшна, як її вам намагаються описати всі цивілізовані європейські країни.
Буде потім дуже невесело дивитися, як ви будете робити так: «А ми не знали!» Коли вас про це попереджали триста сорок п'ять тисяч разів. А, ну і, до речі, про те, що попереджали, а, знову ж таки.
Да, э, лучше как
Да, це було лучше, що сказав Пєсков за всю свою історію існування прес-секретаром е, Путіна. От все, що найкраще з його рота виринуло, це слово «да». Коли я кажу, що ми вас попереджали, Пєсков каже «да».
можно скорее возобновить этот доступ. Это моя точка зрения. Но здесь есть очень важное но. Мы живем с вами в условиях войны. И в условиях войны должны быть ограничения. Причем
А, а як Інстаграм пов'язаний з війною, я перепрошую? Ну, тобто у Пєскова спитали, як ви думаєте, чи мають соцмережі функціонувати зараз? Ну, тому що це, а, знову ж таки, була платформа, на якій зароблялися гроші. Ну, ні для кого не секрет, що Інстаграм, блогери роблять рекламу, заробляють на цьому гроші. Ну, і, відповідно, для російських блогерів це теж була неабияка ем, компенсація за їх прекрасну жизнь, яку вони демонстрували в своїх соціальних мережах. А, але раптом Інстаграм вирішили на території Росії закрити, тому що, ну, виходить, що всі, хто не согласен з політикою Кремля, можуть виставити чорний квадрат. О Боже, і написати, що написати? Мы за мир? Нет войне? Це максимум, що вони можуть написати. А так вони, в принципі, виставляють просто чорний квадрат і все, і більше нічого не пишуть. Тому це дуже небезпечна соціальна мережа в чорних квадратах, які оточують Росію, тому вирішили її закрити.
жесткие. Внутренние, э, и мы должны с пониманием относиться к этим
Ви не подумайте, я абсолютно не підтримую того, щоб російські блогери заробляли в Інстаграмі. Мало того, що російські виконавці заробляють на своїх піснях ще й досі в Україні і світі, а за Інстаграм я проти того, щоб він функціонував на території Росії.
ограничениям. Но как только потребность в этих ограничениях э, станет минимальной, я считаю, что, конечно, нужно снова задействовать все платформы с тем, чтобы нести наш голос в мир, нести нашу правду в мир.
Ви можете нести на Ютубі, наприклад. А, ні, там заблоковані ваші канали через дезінформацію, та? Ну, навіть якби ви ну, нові там вирішили розпочати вести, то вони би теж були заблоковані, або ж через те, що Ютуб на території Росії так повільно працює, що цього би просто ніхто не дивився би в Ютубі. Ну і знову ж таки, кому потрібна російська правда, окрім самої Росії? Ну, тому що ніде в світі вона більше нікому не потрібна, бо всі розуміють, що правда і Росія – це речі, які розійшлися десь на етапі дев'яносто першого року. Все. А хоча й до цього я не впевнена, що там правда існувала. Давайте бути чесними. Була ли правда на території Росії? От у чому питання. А от кому потрібна ця правда? От скажіть мені, от ця правда.
Мы не видели тридцать пять лет. А я как уроженец Мелитополя и всю
тридцать пять лет. Такого уроженец Мелитополя не видел тридцать пять лет. дві тисячі двадцять четвертий мінус тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. тридцять три. Просто нагадую, у кого не працюють калькулятори на території е, окупованих е, українських земель. тридцять п'ять років, він каже, не бачив. Чого?
жизнь проживший там человек могу сказать, что бывшая Украина никогда не занималась и столько внимания не уделяла. А мы сегодня отдаем себе отчет, что мы сегодня фасад России, мы сегодня форпост России, русского мира. Спасибо вам огромное.
Спасибо вам за ваш.
Форпост России вырос в глазах вот этого вот представителя нашого українського Мелітополя, я нагадаю, Євгеній Баліцький його звати. Ну і, власне, тридцять п'ять років так званий губернатор, як він себе назначив в Запорізькій області, не бачив, щоб Україна займалася Мелітополем, щоб стільки уваги приділяла Мелітополю, як зараз приділяє Росія. От знову ж таки, дивіться, хочеться сказати і передати привіт Донецькій області, Луганській області, Криму окупованому, та? Хочеться передати привіт, тому що понад десять років минуло з того часу, як Росія окупувала ці території. Ви пам'ятаєте, коли ота бабуся, чи хто там кричав «Хоть камни с неба, мы вернулись в Росію»? Так от тоді Путін розказував всім, що він зробить Лас-Вегас Крима. Що просто всі будуть дивитися і заздрити. Що всі будуть просто пальчики облизувати, так будуть хотіти приїхати в Крим відпочити. А виявляється, що в російський Крим, в окупований український Росією Крим не хочуть їхати навіть росіяни, не хоче їхати навіть Соловйов. Неінтересно, не цікаво, не смачно, небезпечно, некрасиво їм там чомусь. Не вілла в Італії, кажуть, все ж таки. Донецька, Луганська області, що там по аеропортам, хочеться спитати? Як працює залізниця? Як там прямі сполучення з Москвою? Все хорошо работает. Приходить губернатор, губернатор, як він себе назвав, Мелітополя, і розказує про те, що форпост Росії тут організувався. Стільки уваги їм приділяється.
Ну, тобі, може, і приділяється. Не знаю, яка хата і чим обставлена у Баліцького. А щось якось на картинках я не бачила, щоб Мелітополь відбудували. Бахчисарай з нього побудували, золоті дворці там були. Не бачила. Як Росія все знищує, бачила. А відбудови не бачила. Як Росія сама в себе все краде, бачила.
Недалеко от речки Верда, где неизвестные лица, обратите внимание, срезали железнодорожный мост. Смотрите, пожалуйста, что после себя они оставили. Сколько мне известно, у моста есть владельцы, некая организация. Было даже написано заявление в полицию, но данное заявление ни к чему не привело. Посмотрите, пожалуйста, что сейчас на месте моста. Еще в прошлом году я приезжала сюда на отдых, гуляла здесь по этому мосту. То есть здесь огромная конструкция, которая была построена в советское время, которая использовалась для работы. Вот. Как, опять же, мне известно, что конструкции спиленные были найдены в городе Рязани, но, опять же, полиция никаких мер каких-то конкретных не принимает.
Мост здали на металолом. Мост здали на металолом. Приїхали, зрізали, забрали. шістдесят тонн е, заліза, шістдесятитонний железнодорожній мост просто обрізали і здали на металобрухт. А знаєте, в чому проблема? Пропажу то вони знайшли. Але де м, таке вещественне доказательство зберігати в шістдесят тонн, ніхто не знає. Тому поліція нічого не робить. Вони кажуть, ми не знаємо, де зберігати його, у нас немає відповідних складів. І Баліцький розказує про те, що Росія приділяє максимальну увагу Мелітополю зараз. Відбудовує просто з нуля. Ну, спочатку під ноль знищила, а потім вирішила його відбудувати. Але якщо ви думаєте, що тільки Мелітополь впереді планети всій, то ні, там ще і Херсонська область, Сальдо каже. Коли я кажу Херсонська область і Сальдо, ви розумієте, що мова про окуповані території, так?
Дорожникам большое спасибо. Я сам на прошлой пятнице там взял с вас пример, проехался на автомобиле, но посмотрел еще, походил, там ведь все тротуары поделали. Во всех населенных пунктах более семнадцати тысяч квадратных метров тротуаров сделано.
Тротуари зробили. Ну, просто в Херсонській області тротуарів не було. Нарешті прийшла Росія, поклала тротуари в Херсонській області. Знищила, правда, десятки тисяч людей, але тротуари поклала. Ну, гарно ж. Можливо, і місто той покладе, шістдесятитонний, залізнодорожній. А чо ні? Він же там не надо? Може, вам знадобиться.
До будинку Сальдо буде вести.
Поставили перед собой интегральную цель: уже к две тысячи тридцатому году Донецкая и Луганская народные республики, Запорожская и Херсонская области должны достичь общероссийского уровня по ключевым направлениям, определяющим качество жизни людей. Для этого реализуется специальная комплексная программа социально-экономического развития четырех регионов. На, вот в две тысячи двадцать третьем году из всех источников было выделено на эти цели более одного триллиона, триллиона двухсот шестидесяти миллиардов рублей. Ну, у нас солидные цифры запланированы до две тысячи двадцать пятого и до две тысячи тридцатого года. В
До дві тисячі тридцятого, кажуть, потерпіть, і ми все зробимо. Ну, принаймні, виділимо денег, щоб ви все зробили. Ну, або в карман собі поклали. Ну, та дійсно, а що спішить? Скажіть, пожалуйста. Денег мало, на всіх їх не вистачає. А, за деньгами треба контроль і учет, як то кажуть. А, ну от Путін там розказував про те, що деньги надо использовать очень э, рационально.
Хорошо себя показывают и, и нефтегазовые сейчас подрастают, но лишних денег нет. Поэтому я очень рассчитываю на то, что самое
На тротуари есть. Ем, форпост з Мелітополя зробити денег есть. А от е, що стосується Рязані, говорить, денег нет. Нормальна історія. А чо ні? Денег нет, но ви держитесь. Десь я вже таке чула, мені здається. От як так можна в один і той самий тиждень е, Путін каже одному персонажу «денег нет», денег мало, денег не хватає, денег не дам. А буквально через кілька днів зустрічається вже з окупованими територіями, з главами так званими окупованих територій і каже: мільярди вже повиділяли вам, дивіться, що ви там хочете, що хочете, те й будуйте. Хочете, будуйте дороги, хочете, будуйте собі бомбосховища, хочете сховища для денег, які ми тут вам виділяємо. Е, тому що мені, я ж кажу, абсолютно не видно, де і що відбудовується на окупованих територіях. І ті, хто знаходяться на окупованих територіях, я вам більше скажу, теж цього не дуже бачать. Ми бачили всі з вами, як е, тішилися е, кремлівські пропагандисти, що таксофон перший встановили в Донецькій області. Це було в дві тисячі двадцять четвертому році. Таксофон на вулиці. Просто скажу вам, таксофон на вулиці. Ви давно бачили таксофони на вулиці? Я дуже давно бачила таксофони на вулиці.
А вони цьому дуже тішилися, що він там є. Один. Куди з нього дзвонити, не зрозуміло, але він там був один. А тепер вони намагаються нас вмовити, що Росія просто деньгами устілає е, всі дороги на окупованих територіях. Але в цей самий момент Машечка Захарова, прес-алкаше МІДа, продовжує розказувати історію про те, як бідні Сполучені Штати переживають найкризовіший період в їхній, в їхньому житті.
Доверие. Вы знаете, Соединенные Штаты Америки находятся
А що смішного, я не можу поняти? Ну, що такого смішного прям?
в такой ситуации, когда им хочется пожелать пережить текущий год, не свалившись в пике, вот честно. Комментировать предвыборные перипетии в США дело абсолютно неблагодарное.
Ну, да, тому що ви ставите на Байдена, Байден знімається, доведеться ставити на Трампа. Скоріш за все, Трамп якось зараз теж потеряє в рейтингах і незрозуміло, на кого треба ставити. Тому коментувати і прогнозувати тут щось дуже важко.
Хотя
Незрозуміло, до кого потім доведеться підлизуватися.
важно, и мы это будем делать, отмечать антидемократичность происходящего в Соединенных Штатах Америки.
Ну, добре, що в Росії все було демократично. Добре, що в Росії все було демократично. Поприїздили всі перевіряючі з різних куточків Європи, на кожній дільниці стояли, бюлетені всі чітко кидали е, в ці урни для голосування, все було таємно, ніякого тобі, е, знаєте, тиску, ніяких тобі підтасовок. Були кілька кандидатів опозиційних, з яких можна було обрати, та можна було проголосувати, якщо хочеш за Путіна, а хочеш за Путіна. Демократично? Демократично.
А эта антидемократичность, на мой взгляд, просто буквально зашкаливает. Ну, посмотрите, чего столько стоит покушение
На мой взгляд, говорит Маша Захарова, которая свой взгляд да, даже подвести не може від бумажки, на якій вона то читає. Потому що глаза не відкриваються. А, але при цьому, знаєте, от дивіться, Маша Захарова а, в Росії, да? От дивіться, от вона стоїть а, на фоні баннера Міністерства иностранных дел Російської Федерації. А, от так виглядить Маша Захарова а, Росії. Я вам зараз покажу, як виглядає Маша Захарова, а, яка знаходиться в Нью-Йорку. Ну, на жаль, Маша Захарова може собі дозволити а, інколи бувати в Нью-Йорку. А отак от виглядає, хотілося сказати, Маша Захарова здорового чоловіка, але ні, не буває Маша Захарова здорового чоловіка. Так виглядає Маша Захарова в Нью-Йорку. Дивіться, відкритий погляд, усмішка на тридцять два.
А, квіти, така вся квітуча, щаслива. А, знаєте, ця загніваюча Європа а, так личить Маша Захаровій, що мені здається, колись вона не повернеться до Росії. Що колись вона таки залишиться жити в Нью-Йорку. А якщо в неї буде така можливість, звісно. А якщо її там під варту не візьмуть. А, але от бачите, в чому різниця? Я бачу просто кардинальну різницю в тому, як виглядає Маша Захарова в Росії, як Маша Захарова виглядає в іноземних поїздках, де вона може трошечки прикоснутися к прекрасному, подихати воздухом свободи, зайти до якогось красивого супермаркета, подивитися на красиві вещи. Ну, тому що купити навряд чи вона собі може це дозволити, не тому, що в неї немає грошей, а тому, що там не продають з російським паспортом якихось красивих речей. А от подивитися може. З'їсти якоїсь, знаєте, запрещеночки, випити якогось вкусного вина, з'їсти якийсь смачний десерт з французьким сиром. А от так от виглядить Маша Захарова. Просто нагадаю, в країнах НАТО. Але, знаєте, в тому самому ефірі Машечка Захарова заявила про наступне. От з Нью-Йорка віщаючи, вона сказала про те, що безглуздо вважати погрозами на адресу країн НАТО заяви експертів російських ток-шоу. А, хто би сумнівався, хочеться сказати, Машечки Захаровій. Головне, що Росія і досі вважає реальними загрозами е, кричалку, яка була на Майдані Незалежності в чотирнадцятому році, яка звучала як «москаляку на гілляку». Це були реальні погрози, вважає Машечка Захарова. А превратить мир в ядерний пепел, в радіоактивний, це, знаєте, такі собі <laughs> баловство, як сказала би Машечка Захарова. Ну і от, до речі, про них.
Почему мы удивляемся поведению Украины? Да потому что нет такой страны, нет такого государства, нет истории
Дивіться, якщо запіхнути голову в пісок, то, в принципі, світу не існуватиме. Буде існувати тільки темнота навколо вас. Я, правда, не впевнена, що ви зараз не тримаєте голову в піскі, бо мені здається, що там в студії вакуум створили навколо вас, в якому ви живете, існуєте і, відповідно, можете е, показувати продукти життєдіяльності організму. От мені здається, там вакуум, вас не випускають з цієї студії. Ви якось дайте якийсь знак, врешті-решт.
Украины. Нет и быть не может. Потому что нет такого образования. Кстати, это касается многих других стран, новообразованных, типа Азербайджана и других квазиобразований. То есть всего много сейчас. Это результат постсоветского периода. Почему
А, добре, що існує Росія. Ну, що це не результат постсовєтського періоду, да?
Ну, добре, виходить, що хоч Росія існує. Що все, що не Росія, це результат постсовєтського а, прошлого. А Росія, вона завжди була. Всегда. От Бог там, ми згадували на початку, він вийшов такий і каже: "Скучно мені, создам Росію". А потім навколо Росії вже почав создавати землю. Все остальне просто квазіреспубліки, а існувала тільки Росія. Всегда. В тих межах, в яких вона існує зараз. Хоча які тут межі, якщо Путін казав, що кордони Росії не закінчуються ніде. А Путін, як ми розуміємо, знову ж таки прирівняний до статусу Бога, тому що е, е, заміститель Кадирова сказав, що саме так його прийнято зараз величать. Хотіла про божество сказати, але давайте перед цим е, дам цитату ще і від Лайма Вайкуле, тому що в неї запитали, чи хотіла би вона виступати в Росії.
Готовы поехать с концертами в Россию и готовы ли?
Я бы хотела, чтобы Владимир Владимирович все открутил назад. Я бы очень это хотела.
А он может?
Он может. Только он и может. Я так считаю.
Ну, сложно открутить, когда человеческие жизни отняты. Уже не вернет ничего.
Да. Это надо будет покаяться.
Знаєте, в цьому, мабуть, і є велика перевага світу, що немає зворотнього відліку. Його не існує. Він постійно рухається вперед. І зараз ми говоримо про те, що колись у нас не було пеніциліна, та, а зараз людство розробляє, втілює в життя і перевіряє вакцини від раку, від ВІЛ-інфекцій і, в принципі, думає над тим, як зробити так, щоб хвороби не заважали людям жити в свою найкращу, в своє найкраще життя. Тому я не впевнена, що у Путіна є годинник, яким, переставляючи або відкручуючи стрілки назад, він може відкотити все не на вісімсот вісімдесят три дні, а десять років тому, до окупації Криму, до вбивств в Донецькій, в Луганській області, до а, всіх тих котлів, які вони організували на території України з вбивством українських військових. Не впевнена, що в нього не втомиться рука відкручувати десять років назад. І я не впевнена, що в нього є цей годинник, який може це відкрутити. А якщо в нього немає цього годинника і він не зможе повернути життя кожного українця, який захищав свою країну вірою, правдою, силою, мужністю своєю, що би Путін зараз не зробив, і як би сильно він не покаявся в своїх злочинах, немає йому прощення у цьому світі. І в наступних життях також не буде. Бо я вірю в решту життів, які тобі даються за всі ті плюси, які ти отримуєш в цьому житті. Якщо Лайма Вайкуле хоче поїхати з концертами в Росію, то їй доведеться а, скласти конкуренцію Лоліті Мілявській. Якщо ви зараз не впізнали текст пісні Лоліти Мілявської, то це не текст пісні Лоліти Мілявської. Справа в тому, що Лоліта Мілявська, знаєте, в мене таке відчуття, що в неї прямо а, якийсь бонус плюс на барабані, тому що вона вміє вляпуватися з однієї історії в іншу. Дивіться, тут була гола вечірка Івлеєвої. Її зняли з усіх концертів, її заборонили на телеки, вона їздила відновлювати храми до Донецької, Луганської області і там, значить, каяться в тому, що вона зробила і що вона переплутала двері, в які зайшла. Аж тут Лоліта Мілявська вирішила вляпатися в другу історію. По-перше, заспівати з інстасамкою, по-друге, заспівати пісні Моргенштерна. Я не пам'ятаю, чи зняли з Моргенштерна обвинувачення в тому, що він іноагент, бо він там якось виїжджав з Росії, потім говорив, що він не підтримує Путіна, потім нібито повертався. Ну, коротше, там вся якась мутна історія. Але на концерті в Санкт-Петербургі співати пісню Моргенштерна – це сильно, я вам скажу. А... Інста-самка заспівала з інста-кошолкой пісню Моргенштерна про делать деньги, делать деньги, делать деньги. Прям вот так. Ну, а якщо не вийде, то можна всегда пампить нефть. Та й таке. А, перепрошую за цей е, контент в нашому ефірі, але краще вже ми отак от з вами його подивимося, ніж потім ви будете прослуховувати його а, десь в Apple Music або ще якомусь додатку для прослуховування російських пісень. Не слухайте того, не допомагайте агресору заробляти на нас а, грошей і, відповідно, краще залишайте свої коментарі під цим відео. Ставте вподобайку. Побачимося з вами. Бережіть себе і па-па.